Люди, майте совість, подивитесь мене на хороші якісні речі, ті, що я показую вам, розказую, рекламую. Ви купляєте по інтернету саму дешеву фігню, якийсь там продавець заробив, ви починаєте ставити, а воно у вас не працює. А продавець каже, то вже не моя проблема, мучтеся ви. Ви, звісно, що дзвоните до мене, консультую вас. Я вас консульту- консультую п'ятнадцять, двадцять, когось півгодини і навіть по півтори години вас консультую. Ви потім тільки скажете дякую і нічого в мене не замовляєте. Навіть лайк під відео не ставите. Ну майте совість.
Алло.
Доброго дня.
Добре.
Е, я хотів запитати, я м, зняв пускач і поставив стартер на М Т З. І там поставив стартер, воно дзинь, дзинь, дзинь і не зацеплення. Може, це бендікс не такий, як треба стоїть там, а? Як ви думаєте?
А я, а я звідки знаю? Я не екстрасенс, не екстрасенс, щоб так зразу определити, що у вас.
Там, де-
Багато чого може бути.
понятно, там зубів десять на, на, на бендіксу.
Ну. Зінь, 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 це, зінь, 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 це можуть бути різні причини.
А на
Чи бендікс спирається в маховик і зінь, зінь, зінь робить, чи він заходить в зацеплення і робить зінь, зінь, зінь.
Ні,
Це зовсім різні причини.
ні, ні, ну, новий стартер, це не то, що я зняв стартер з машини і поставив на трактор.
Ну ви чуєте, що я вам кажу?
Ну.
Ну, зінь, зінь, зінь робить, коли він впирається в маховик, чи він заходить в зацеплення. Це різні ознаки.
Ну, все не заходить в зацеплення, він... о,
Ну, ну то не такий бендікс поставив, або плита не така. Ви-
А який бензин, ну, підстав, підпускач треба <laughs> переборудити, може там інакший бензин вас заказати.
Можна, можна будь-які поставити. Я ж не знаю, які у вас старти. Може, люди ставлять і десять зубів тридцять
Це три, три, три і два.
три і два.
Да.
А діаметр бендікс?
Ну, я не знаю, який діаметр бендікс.
Ну і я не знаю.
А як це мені заказати бендікс?
Що ви, що ви від мене тоді хочете?